Привіт, любі! І сьогодні поговоримо про декілька дуже важливих підводних каменів при інвестуванні на Балі. Так, Балі дуже приваблива країна, і вона дає від п'ятнадцяти відсотків доходності, при тому, що ви будете надавати об'єкт нерухомості в подобову оренду. По-перше, це вибір неправильної локації. Ви знаєте, що є туристична частина, де багато серфінгістів, де багато ком'юніті, куди їдуть майже всі туристи. І є частина так звана духовна, де в більшої частини паломники, і там дуже мало забудовується. Є узбережжя в деяких місцях, воно непригодно для того, щоб там були туристи. І Балі розбивається на зони там, червону, зелену і так далі, саме по тому, як її будуть відвідувати туристи. Але є декілька моментів, на які хочу звернути увагу. Хто ваш забудовник і як він підходить до гідроізоляції. Вважаючи, що це океан, завжди буде великий відсоток вологи. Звісно, може стати плісінь, може бути постійне непровітрювання приміщення і може статися та сама пліснява, яка призводить до того, що цей об'єкт нерухомості не будуть обирати туристи за поганими а, отзивами. Але а, ви маєте запитати в забудовника, яка гідроізоляція в цих приміщеннях. По-друге, не обирайте маленьких забудовників. Чому? Дуже багато зараз наших громадян бившого С Н Г почали працювати на просторах Балі, беручи невеличкі клаптики землі і будуючи дві-три вілли для того, щоб потім продати і заробити на цьому. Але не в кожного з них є дозвіл на будівництво, і це як приватна територія, тобто жодного ком'юніті в цьому не буде. Далі. Вони дуже переоцінюють себе як забудовника, не маючи повного циклу постачання будівельних матеріалів, або, наприклад, в нас є забудовники, які мають і власний завод бетонно-залізних виробів, і мають завод по виготовленню фабрику меблів. Тобто є повний цикл постачання. Наступний підводний камінь. Дуже багато в нас на Балі люди потрапили в ситуацію, коли терміни після будівництва затягуються. Чому? На Балі дуже велика кількість свят, і люди можуть не виходити по декілька діб на роботу. І е, ті забудовники, які не знають про цей процес і не можуть передбачити цього, вони, звісно, потрапляють в халепу, коли не добудовується в той термін, який зазначений в договорі. Тому будьте ретельно а, з вибором забудовника. Якщо ви купуєте віллу або об'єкт нерухомості під реновацію, ви маєте розуміти, що у вас повинен бути дуже а, з великою репутацією компанія, яка зможе правильно зробити реновацію і врахувати як гідроізоляцію, так і потім а, обслуговування а, після цієї реновації. Це дуже а, важливо. Далі, ви знаєте, що на Балі є як freehold, тобто земля у власність, вона коштує в два рази вище, ніж leasehold, тобто земля під оренду. Як правило, на Балі земля надається в оренду двадцять п'ять, а потім в деяких договорах пишуть плюс двадцять років. Що це означає? Це означає, що двадцять п'ять років за договором і потім лендлорд, тобто власник землі, повинен подовжити договір оренди з вами або з забудовником. Це теж важливо, тому що дуже багато людей потрапляють в те, що вони купують leasehold, але до того, як вони зможуть продати, залишається дуже маленький термін, і продають вони вже з великою знижкою. Тому, якщо вам потрібна консультація з приводу інвестування в Балі, будь ласка, звертайтесь до нашої компанії, і наш агент, який працює саме там, в цій локації, який знає оці всі нюанси, він зможе надати вам якісну і корисну консультацію і всю вашу угоду супроводити до підпису і до переказу грошей. А про гроші на Балі поговоримо в наступному відео.